Северус. Це я. Головка от хуя.
Уляна, а тіпися кальяна. Уляна, іди сюди. Ти мене обманула, стара дура, влюбила шахматиста, а лучше тракториста.
О!
Калуш, оркестра.
Ой, літня прохолода.
Ну, бля. Ну, воно завжди таке, як жижа оця.
Давай, давай, смачного.
Я ще з коліна Рома!
давай, давай. Рома! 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 Рома!
Зараз, зараз. Бля, ну знову.
Знову те саме.
Страшний сон.
Знову те саме. Мені це, я наче застряг в одному дні. Тупо на дні, ну як?
Тихо, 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 тихо.
Це жопа!
Ром,
це жесть! Просто жесть! All I do is what I do is me.
Як позаду ДВП, і воно дуже вигнулося, якщо що.
Трави, трави! Завелися! Боже, ти не бачив, що у нас завелося в шафі. Просто Похміль.
це міль.
Це похміль.
І смішно, що у мого батька деменція, він не пам'ятає, блядь, ніхуя. Він не пам'ятає, що вчора було.
Андрюха заходить, їбать, що за єті, сука.
Не їбать, що ти, сука, за уго, блядь?
Такой, уберите бурята, нахуй это!
Бро, там скільки під курткою, блядь, три людини, нахуй.
Це що, Кінг-Конг, сука?
І по всій квартирі тікає, він, папа, вот иди нахуй, блядь.
А папа, блядь. А потім такий, і це ж як в той пісні.
Да, і він через стрес починає
Let it snow, let it snow.
І кожен вечір закінчується, то ти насправді мій син.
І отак йому, і отак йому.
Отак. Да.
Отак батя тримає на ладоні.
Да. Все, лягай спать.
Мій папуля.
Завтра новий день.
Все, буде зараз в тебе ніч.
Ну, дякую, дякую.
А в мене є улюблений анекдот від дяді Жори.
Так.
В мене є тупо рілс, з якого я сміявся день.
А ну, який?
Там дядя Жора взимку в шапочці біжить по вулиці і такий: якщо кожного дня бігать по 5-7 кілометрів, то вже через тиждень ви будете хуй зна де.
Да, було. Дивись.
Як називають дівку кобеля? Дівчина кобеля.
Ну ти що?
Скажи це слово.
Ти мене що?
Дівка кобеля.
Ну, сука.
Сука. Бля, 36 год скажи, сука. Давай. Давай.
А ну, Ще, давай.
Рома. Девка кобеля.
Сука!
О!
Я не знаю, де ви цих слів набрали. Це якийсь фестиваль дебільних слів був, але... Да, я пропустив цей фестиваль, але дивись.
Це з Counter-Strike.
Go, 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 fire in the hole.
Це з Counter-Strike.
Follow me.
Це наше слово.
Ні, Він не шарить.
давай.
З Counter-Strike це вот.
Тип... Це що за утіна історія?
Правильно?
Ну, да.
Це Counter-Strike. Ну ладно.
Я не знаю, я, блядь, ну погоди, блядь, яйця оці всі.
Давай.
Давайте до цієї розмови через 25 хвилин.
Ну, мазок.
І літр горілки.
Щоб не на початку. Да.
Мазок, Костя казав, що мазок це так, як 9 разів народити.
Именно так.
Стривай, а ти не здавав мазок?
Не здавав.
Ти не...
Ну і що? А так я що? А що?
Ти шо?
Ты честно жизни не видел.
Ти що?
Батя Аліночка! Жизнь повидала.
Стільки життів у Аліни перед очима пройшло.
Отак.
Да, Романчик, у меня пениса нет, а мазок брали.
Вау, Рома!
В сім'ї.
Хто? Хто? Я вас спрашиваю, хто виключив мій комп'ютер? Ти, мама, или ти, хуша?
Ну чого ти так на відчима, а?
Та ладно тобі. Щас прям по ділу. Ну я виключив комп.
О, я з тебе сейчас все дерьмо выбью. Я выбью з тебе все дерьмо, мешок с мочой. Обидеть 12-летнего Кирюшу може каждый. Не каждый успіє извиниться.
Вибач, будь ласка.
Сука, успів!
Я виключив комп, бо там попали в ТЕЦ.
Йоп!
А мені тепер цікаво, а чисто якийсь типу рімінг без мінету, це...
Рімінг?
Рімінг — це коли ти вірші пишеш, римуєш?
Рімінг на телефон рімінг?
Рімінг — це якщо ти в Румунії, то включився рімінг.
Це коли ти в
Костя, чи до тих людей ти запитання задаєш?
Це є оральним сексом?
Що таке рімінг?
Поясни.
Ну, коли ти лижеш попку.
Кугілінгус?
Свою?
Ні, чужу.
А може що вам повторити?
Ні, це просто підвищення на роботі.
Це не...
Ну я ж оце цілуватись, ну не моє.
Ти взагалі знаєш правила гри в пляшечку? На ти на неї сів?
Я мужчина тільки мій, обережно, дівчата, не найкрасивіший романтичний початок. Це ой, матінко, пробач, моя донька пропаща.
Ще,
За добрі руки, за добрі плечі його покохала.
По суті, пересказав кліп. Нормально.
Навіть в твоєму рішенні оцього татуажу сосків я тебе підтримую.
Ви нам наступний раз зрозуміли.
Поняли.
Коли побачив голубів у дворі.
Ну, давайте вже зробимо.
Думаєш, що?
Поліція реформована.
Полюція, правильно.
Полюція вашого еякулята.
Генерал поліції.
Національна поліція України.
О, Жека.
Придивіть ваші статеві органи.
За цей жарт ти сядеш в реальну поліцію.
Прокоментуйте, будь ласка, чемпіонат мокрих маєчок.
І так, Константин Трембовецький. Він підносить пляшечку близько до своїх грудей. Це дуже небезпечний момент.
Я не розумію, як це робити.
Це дуже небезпечний момент. Треба натиснути. А, серйозно! О, ще, ще, ще трошки. І на іншу сісічку як заливає. Ви просто подивіться. Ой, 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 яка краса, все досить, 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 досить. Публіка до такого не готова.
Слухай, про зачіску сосків ти не збрехав.
Ні, право.